У своєму післяматчевому інтерв'ю півфінала проти Габріели Русе Еліна Світоліна сказала, що Гаель буде присутній на трибунах, Гаель Монфіс, якщо Еліна дойде до фінала. Вона виконала свою обіцянку, і Гаель так само був сьогодні присутній на трибунах і вболівав за дружину, за її гру у фіналі проти Ольги Данілович, 39-ї ракетки світу. Еліна Світоліна виграла WTA 250 в французькому Руані під дахом, як то кажуть. Це такий специфічний турнір, але вона виграла. І це, якщо я не помиляюсь, стала 18-та перемога в турнірах серії WTA за кар'єру Еліни Світоліної. А Світоліна вже не мало, не багато, а з 11-го року в великому турі ВТА добуває свої завітні трофеї і бали турнірні і рейтингові в своїй кар'єрі. Тому, друзі, я хочу привітати всю Україну, хочу привітати Еліну Світоліну і в першу чергу вболівальників Еліни з перемогою черговою. Я вважаю, що цей Руан був першою сходинкою, першим етапом підготовки до Ролан Гаррос 2025. Другим етапом буде Мадрид, WTA тисячник, Мадрид, ґрунт. Третім етапом Рим. Ну і далі вже, скоріш за все, буде Ролан Гаррос. Це для Еліни Світоліної. Також, наперед заходячи, скажу, що на Мадриді в основній сітці 100% вже зіграють наші Ястремська, Калініна і Костюк, плюс до Еліни Світоліної. А з кваліфікації почнуть з вівторка вже Юлія Стародубцева і Дар'я Снігур. Так що давайте побажаємо також успіхів нашим дівчатам на Мадриді, який стартує вже завтра. Перші кваліфікаційні матчі. Успіхів нашим україночкам на цьому досить престижному і представницькому турнірі на ґрунті в столиці Іспанії в місті Мадриді. Дякую за увагу, друзі. Дякую всім, хто вболівав за Світоліну на Руані. І Гоелю Монфісу також дякую. Всім вдачі, не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі пишіть, завжди дуже радий. Слава Україні, слава ЗСУ і героям нашим слава! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!